Позитивне мислення – це не дивитися на світ через рожеві окуляри, це не райдужні єдинороги і це не ігнорування проблеми. Позитивне мислення – це фокус на вирішенні проблеми, фокус на знаходження рішень. Тобто сама проблема не заперечується, вона є, але проблема тут виглядає як певна задача, з якою треба справитися. І людина з позитивним мисленням, вона бере на себе відповідальність за все, що з нею відбувається в її житті, і тим самим ця ситуація по проблемі знаходиться в її зоні відповідальності, і в неї є сила на неї вплинути. Натомість людина з негативним мисленням, вона е, звинувачує когось або щось, вона знаходиться в стані жертви і безсилля, і е, в тому стані, що вона не може вплинути на дану ситуацію, тому що всю силу вона наділила ситуацію або людину, яка її створила. І людина фокусується на самій проблемі, а не на вирішення, тому що вона наперед вже вірить, що з даною ситуацією вона не справиться. І часто ми не можемо розуміти, де добро, а де зло, через те, що ми не бачимо всієї картини в цілому. І бувають ситуації, що розійшлися, втратили партнера, потім людина знаходить е, свою дійсно підходящу людину для гармонічних стосунків. Буває, що з роботи, наприклад, звільнили, потім людина знаходить якусь або іншу роботу, або починає щось нове, або кращу е, якусь роботу собі знаходить. Буває, що люди не встигають на літаки, які потім розбиваються. Дуже багато різних ситуацій. Думаю, в кожного із нас є ситуації, в яких ми були в відчаї, нам здавалося, що все це дуже погано, якась ситуація, але потім, оглядаючись назад, ми розуміли, що так, це була частина шляху, і ми були вдячні цій ситуації. Поділіться в коментарях, дуже цікаво, які ситуації відбувалися з вами.